Всім привіт! Прийшла осінь, а це означає, що пора готувати щось з гарбуза. Тому пропоную вам приготувати кекс з гарбуза. Для цього нам потрібен гарбуз, ми його чистимо, виймаємо серединку і натираємо на дрібну терку. Для цього рецепту нам потрібно двісті грам. Далі нам потрібно два яйця, ми його збиваємо вінчиком. Також нам потрібно сто грам цукру. Я додаю п'ятдесят грам цукру, потім додаю ще одну столову ложку меду. Далі нам потрібно вісімдесят грам олії, гарбуза нашого натертого. От я додаю мед, в мене він з горішками, це не зашкодить, а навпаки, буде ще смачніше. Додаємо сто вісімдесят грам борошна. Добре все гарно перемішуємо. Також додаємо нуль цілих п'ять десятих чайної ложки соди і одну чайну ложку розпушувача. Також використовуємо корицю та імбир за смаком. Можемо додати ще якісь ваші спеції, але це дуже смачно буде, ароматно. Ось така в нас маса виходить. Беремо нашу форму, застеляємо пергаментом, викладаємо нашу фор-, форму, розрівнюємо нашу масу і ставимо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. Думаю, не більше. Дуже ароматно виходить кексик, вологий всередині та дуже смачний. Рекомендую всім спробувати, всім смачного!